Всім привіт! Сьогодні ми в розсаднику «Клуб рослин» демонструватимемо вам барбарис Тунберга Harlequin. Це колючий чагарник з оригінальним плямистим листям, який сягає зазвичай 2-3 метри в висоту. Червоне листя покрите білими, рожевими та сірими плямами. Квітки жовті, розпускаються в травні. Добре росте як на сонці, так і в півтіні. Є стійким до умов міського середовища, морозів та засухи. Мінімальна температура для росту складає мінус 28 градусів. Добре росте у ґрунтах від слабокислих до помірно лужних. Чудово підходить для квіткових композицій. Придбати барбарис Тунберга Harlequin ви завжди можете в нашому інтернет-магазині садівництва. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!